Великий-великий привіт! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, хочу вам трошки показати, що в мене квітне у моєму весняному садку. І почнемо з вами з отаких нарцисиків. Жовтенькі такі красені. Ось вони вже так гарно квітнуть. Правда, у нас сьогодні сонечко і вітер. Вітер ужасний, не дає мені знімати відео. Але поки не відквітли, вирішила вам трохи познімати. Ось так вони у мене квітнуть. У мене їх дуже-дуже багато. Тут трояндочка вже викинула свої росточки, дуже довго сиділа. Багато троянд у мене чомусь загинуло цієї зими. Лілії у мене сходять. Лілій у мене дуже-дуже багато в цьому році. Буду їх викопувати, висаджувати, розсаджувати. Так що, якщо кому потрібно, звертайтеся. Ось отакий у мене рожевий гіацинтик. Ось такий красень. Він такий блідо-блідо-рожевий, навіть більше схожий він такий на біленький такий. Отакі гіацинтики. Так багато в мене тут різних очитків насіялося. Ще я в цьому році їх не проривала. Ось такі тут кам'яні троянди теж порозросталися. Також у мене їх дуже-дуже багато росте. Це в мене раніше була така альпійська горка, а зараз у мене це вже не альпійська горка. А ось такий очіток я вам покажу. Дивіться, де він у мене росте. Такий він червоний. Влітку він на сонечку зовсім прямо такий аж коричневий. Там іще ось кам'яна трояндочка маленька росте. Зараз я вам її покажу. Ось отака, теж червоненька. І оцей у мене очіток росте, ось подивіться, на фундаменті. Це у мене тут такий фундамент залитий, і він ось отак росте у мене на фундаменті. Ось подивіться прикол. Дивіться, тут у мене камінь, і на камені виросла ось така трояндочка. Така малесенька кам'яна трояндочка. Ось дивіться, як вона виглядає. Ось на камені так вона росте собі. А ось тут бачу, вже почали маленькі мускарики. Ось дивіться, які вони вже почали Ось такі викидають вже квіточки. Ось такі гарнесенькі мускарики. Скоро заквітнуть у мене. Треба все поприбирати, але нема коли. Тут у мене ромашка розрослася. І знову очітки оці порозсіювалися, порозросталися по всій клумбі. Ось тут я ще побачила, ось подивіться, малесенькі. Ось дивіться, які бутончики. Такі вони колокольчиками квітнуть. Як воно називається, я не знаю. Але воно таке малесеньке і вже викинуло ось отакі бруньки. Я на двір винесла вже свої бругманції. Ось такі вони у мене зараз так виглядають. Ще, можливо, їм і холодно, але я їх вже винесла. Ось одна бругмансія, ось іще одна. Ось стільки в мене бругмансій наросло. Як він їх тіліпає. Ну нічого, вони вже почали адаптовуватись. Ось уже яблуня, ось отакі бруньки дала. Ось уже почти листочки розкрилися. Ось. Не дуже зручно мені знімати, тому що вітер у нас страшенний. Ось бачите, які вже листочки викидає, дуже вона рання. А ось оце вже в мене тут ось така гортензія, хамелеон. Ось викинула такі бруньочки. Ось тут іще одна малесенька, бачу, не промерзла. Ось така маленька. Я їх укривала на зиму, і вони у мене вижили. Ось 4 штучки. Такі у мене гортензії хамелеон. Вже ось отака смородина. Такі листочки викинула. Вітер стукає, грюкає, страшне. Неможливо й познімати відео. Та малина теж вже викинула, бачите, які листочки. Все прокинулося. В цьому році буде рання весна. Це вже агрус. Ось отакі вже листочки видав. Кущик такий розрісся. Це в сусідів щось грюкає. А оце у мене петрушечка. Ось така вже можна їсти. І курочки ось отакі бігають. Це не всі, це які я побачила, познімала вам. <laughs> Ось такі. Ось такий вже чесничок.
Росте. Лаванда, бачу, ще не прокинулася, ще вона спить у мене. Декоративна капуста. Я її в тому році багато насадила, оце понаростала мені. Це карликові нарциси, але вони пізні. Вони ще поки що навіть і не викидають ніяких квітів. Вони будуть квітнути аж після того, як відцвітуть тюльпани. Аж тоді вони заквітають. Ось тюльпанчик уже маленький. Ось такий. А ось це у нас отака лісна поляна. Накопали в лісі пролісків. Таких, знаєте, проліски вже відквітають. Таких, знаєте, лісних накопали квітів, насадили. І ось такий лісок біля двору. Ось така красота. Вітер, на жаль, ну нічого. На газоні біля двору ось отакі весняні квіточки. Ось така ялиночка росте, красуня, біля двору посадили. Ось отакий вже піон сходить. Він такий дуже красивий, коли заквітне. Коли заквітне, я вам його зніму і покажу. Хої скоро в мене заквітне, я його вже винесла на двір. Надіюся, йому не дуже холодно. Не знаю, якими квітами воно буде. Такими вроді схоже, як біленькими буде квітнути. І наостанок я вам хочу ще показати нашого нового жителя, але я його не можу знайти. Зараз залізу в сіно і буду шукати. Так, я його чогось не бачу і не чую. Ух, знайшла. Подивіться, знайшла його. Хрю-хрю. Ось такого сьогодні кабанчика купили маленького. Але він такий, не знаю, що за порода, чоловік привіз. Він якийсь червоний і, бачите, як далматинець з такими п'ятнами. Хрю-хрю. Хрю-хрю. Ось бачите, який він <laughs> червоний, такий даже рижий, такий прикольний. <laughs> Ім'я йому ще не придумали. Скоро придумаємо йому ім'я. Ось такий. Ось такий у нас новий житель. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. І до зустрічі. Скоро зустрінемося з кімнатними квітами. Всім пока-пока!